Грузії є чим пишатися. Автентична архітектура старовинних православних храмів, гостроверхі Кавказькі гори, звідки стікають бурні річки, смачні страви, які важко уявити без гарного червоного вина, а головне – гордий і гостинний народ. Віднедавна до цього переліку можна віднести й соціальні новації, які у всьому світі називають грузинським дивом. Одна з них – будинок юстиції. Мабуть, найважливіше досягнення невеличкої гірської країни – це подолання тотальної корупції, рівень якої донедавна був чи не найвищим на пострадянському просторі. Звичайно, перемозі над цим явищем передував цілий комплекс заходів. Завдяки справжній, а не декларативній політичній волі тут вдалося докорінно реформувати поліцію і ДАІ, скоротити чиновницький апарат. Утім, найпотужнішим ударом по корупції стали так звані будинки юстиції. Хабарників назавжди позбавили сталих прибутків, а людей забезпечили швидким та зручним сервісом із надання адміністративних послуг. Клієнти будинків юстиції кажуть, що раніше, приміром, аби оформити закордонний паспорт, треба було зібрати близько десятка різноманітних довідок та віддати на хабарі щонайменш півтори тисячі доларів США. Спершу у Грузії започаткували роботу держустанов за принципом єдиного вікна. Це сталося у дві тисячі п'ятому році. Утім, згодом вирішили, що цього замало, і надумали розмістити чи не усі адміністративні послуги, так би мовити, в одному просторі, під одним дахом. Так з'явилися будинки юстиції. Протягом останніх двох років відкрилося дванадцять таких установ у різних містах Грузії. Архітектура цих державних споруд надсучасна, вражає своєю космічністю і одночасно земною близькістю до клієнтів. Найбільший будинок юстиції, звісно, у столиці Грузії Тбілісі. Його збудовано у вересні дві тисячі дванадцятого року. Лише уявіть собі, площа Тбіліського будинку юстиції, який проєктували відомі італійські архітектори Массіміліано Фуркасі та Доріано Фуксас, становить майже двадцять вісім тисяч квадратних метрів, а кількість персоналу – тисяча чотириста дев'яносто дві особи.
Спрос со стороны населения, когда они получают высококачественное обслуживание, все, все время растет. И мы тоже вот около месяца тому назад мы тоже открыли тринадцатый филиал в городе Зугдиди, это Западная Грузия. И э, в нынешнем году мы планируем еще открыть два филиала.
Отримати адмінпослуги можна лише в будинках юстиції, відтак потік клієнтів сюди не закінчується ніколи.
За один день мы, Дом юстиции, все филиалы обслуживает более пятнадцати тысяч граждан. В Тбилиси, например, ежедневно приходит от восьми до десяти тысяч граждан.
Споруда має продуману логістику, окремі приміщення для органів влади, кімнати для приватних зустрічей з адвокатами та партнерами, спеціалізоване обладнання, три відділення банків, що обслуговують платежі. Не забули тут і про дітей, котрі, доки батьки займаються серйозною справою оформлення документів, можуть погратися із однолітками.
Практически мы можем предоставить все государственные сервисы, которые в Грузии существуют. Это более трёхсот сервисов. Ну, самые популярные — это удостоверение личности, паспорт, регистрации компании, регистра... купля и продажи недвижимости и так далее. И ежедневно, исходя из потоков жителей, одна транзакция составляет не более пяти минут времени. И граждане могут получить, исходя из желания, за день удостоверение личности или паспорт.
Для прийому людей організовано близько трьохсот місць. Клієнта зустрічають консультанти, котрі спрямовують до відповідного оператора. Аби максимально скоротити час очікування, будинок юстиції розділено на три різних сфери – простір самообслуговування, простори швидкого та довгострокового обслуговування. Довгострокове очікування тут – це не більше, ніж п'ять хвилин. Швидкість обслуговування регулює спеціально інтегрована електронна система управління чергою. Знімальній групі програми не вдалося відшукати бодай одного незадоволеного сервісом клієнта. Наприклад, майбутня студентка Марія із оформленням закордонного паспорта впоралася напрочуд швидко.
Я підійшла, сфотографувалась, потім на ресепшн.
გადავიღე ფოტო, შემდეგ გავიარე რესეფშენი და მხოლოდ და მხოლოდ თხუთმეტი წუთი დამჭირდა იმისთვის, რომ მიმეღო.
Уся процедура оформлення тривала не більше п'ятнадцяти хвилин.
Викладачка музики Шорена пам'ятає, як складно було раніше одержати якийсь папірець, і також радіє змінам на краще.
Землю оформила, да, участок земли оформила. Четыре дня назад я сдала документы, и сегодня за пять минут мне уже дали. Это все моментально уже здесь. И видите, здание какое прекрасное. Все услуги абсолютно здесь. Все услуги. Буквально за несколько минут.
Будинок юстиції працює по будням із дев'ятої до шостої вечора. Утім, у вихідні дні його двері відчинені для тих, кому потрібне термінове обслуговування. Наприклад, увечері літак за кордон, а паспорта нема. Тут допоможуть і виготовлять документ за кілька годин. Така швидкість не впливає на якість перевірки особи за відповідною всеохоплюючою базою даних, над якою співробітники різних органів влади працювали упродовж майже двох років у ручному режимі, переробляючи всі паперові документи в електронний вигляд. База містить усі можливі дані людини: де і коли народився, коли одружився, де проживає, яким майном володіє, де працює і з ким судився. Тож навіть ті, хто не дружить із законом і, відповідно, не має права покидати територію республіки, не прослизне непомітним.
Если человек э, судимый скрывается от суда, то существует специальная данная база, и когда этот человек к нам приходит, мы сообщаем об этом Министерству внутренних дел, и их, этого человека задерживают на месте.
У сфері організації зручного сервісу грузини не стоять на місці. Уже найближчим часом усі охочі зможуть отримати замовлені документи, не виходячи з машини. А поки до їхніх послуг кафе, де за обідом чи то за чашечкою кави можна скористатися тими ж послугами, що й у головних залах.
Если у вас есть желание взять заграничный паспорт, э, у вас э, должно быть только удостоверение личности. Здесь же кафе, вы можете снять фото, э, заполнить, то есть мы оставляем себе ваши отпечатки пальцев и электронную подпись. И двести лари стоит, если вы хотите получить паспорт через час, а на приблизительно вот через десять дней стоит сто лари. И все.
Також оператори будинку юстиції можуть виїхати з відповідним обладнанням до клієнта додому, але це коштуватиме додаткових грошей. За словами співробітників будинку юстиції, він працює за принципом самоокупності, а тому переважна більшість послуг є платними. Закордонний паспорт упродовж дня коштує двісті п'ять ларі, на наші гроші близько тисячі чотириста гривень. Крім того, для оформлення закордонного паспорта спочатку необхідно сфотографуватися. Електронна фотокартка, яка обходиться клієнту у три ларі, це близько двадцяти гривень, одразу потрапляє до інформаційної системи. Цікаво, що документ для виїзду за кордон друкують на закуплених у Франції бланках також у цій будівлі на другому поверсі. І часу на це витрачають небагато – п'ять-десять хвилин і він готовий. Після персоналізації, внесення біометричних даних, покриття сторінки з фото захисною плівкою та перевірки якості його через систему паспомат, тобто під великим тиском, по спеціальним трубам у стінам та підлозі доставляють до зали видачі. Цей проект коштував грузинам чимало. На будівництво лише Тбіліського будинку юстиції було витрачено, за різними оцінками, до трьохсот мільйонів євро. Чимало часу та грошей пішло на створення програмного забезпечення та бази даних, підготовку персоналу. І досі у засобах масової інформації та на численних сайтах сперечаються, чи потрібно було витрачати стільки коштів на проект, який, на думку деяких дописувачів, цілком могли б замінити послуги через інтернет та пошту. Кажуть, що ця та інші новації були б неможливі без допомоги Сполучених Штатів Америки, без іноземних грантів та пільгових кредитів, за які грузинам у майбутньому доведеться розплачуватися. Опоненти називають започатковані Саакашвілі новації фасадною демократією та кажуть, що ці інвестиції треба було спрямовувати на інші справи, приміром на створення нових робочих місць та подолання безробіття.
Утім, попри різні думки, будинки юстиції знають у цілому світі як суто національний бренд. Досвід Грузії у наданні адміністративних послуг неоцінений і вивчається навіть європейськими країнами. У дві тисячі дванадцятому році будинок юстиції було визнано переможцем у рамках оголошеного Організацією Об'єднаних Націй конкурсу у номінації «Покращення надання найважливіших державних сервісів». По суті, світ визнав, що у Грузії вдалося забезпечити прямий контакт громадянина та держави, відповідно, без участі зайвих чиновників. Чи можливо зробити щось схоже в Україні? За наявності в бюджеті астрономічних коштів – так. Але навіть маючи мільярди, треба буде перевести усі документи в електронний вигляд, розробити єдину інформаційну базу, як у Грузії, забезпечити захист персональних даних. Будівництво спеціальних споруд у столиці і хоча б у кожному обласному місті також обійдеться в копійчину. Впровадження таких установ поспіхом – даремне витрачання купи енергії та грошей. Вони не матимуть сенсу, якщо залишаться старі підходи до питання організації сервісу, логістики та, врешті-решт, ставлення до споживачів. Одне слово, нашим урядовцям і фахівцям перед впровадженням так званих ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг, слід буде гарно попрацювати, а перед тим ще й гарно подумати. Треба зазначити, що державне підприємство «Документ» уже більше року має проєкт, який за своєю філософією та рівнем сервісу можна порівняти із грузинським будинком юстиції. Ошатні і світлі центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс» також стали на заваді бюрократії, корупції, знищили величезні черги, які ще торік створювалися із бажаючих отримати паспорти для виїзду за кордон. Тут, як і в будинках юстиції, електронна черга, фаховий і доброзичливий персонал, смс-інформування тих, чиї проїзні документи готові, ціни також не кусаються і не вищі, ніж у Грузії. Деякі послуги, приміром фотографування, узагалі безкоштовні. До речі, клієнти паспортного сервісу, який вже працює у тринадцятьох містах України, цілком задоволені його роботою.
Я проживаю за границей во Франции уже около двадцати лет. И вот сейчас при очередной помене, э, замене паспорта я нашла в интернете ваш адрес. И я приехала первого февраля, второго я сдала документы. Меня очень быстро обслужили, спасибо большое, так как, в общем-то, я боялась очередных бюрократических всевозможных вот элементов, но э, мне очень понравилось обслуживание. Спасибо большое, я могу сказать, что у вас сервис, в общем-то, на уровне европейского, без проблем, без очередей и с улыбкой.
Реально, вот мы даже не ожидали, что будет настолько классно. Вот классно. Хочется всем э, с- рассказать, что вот так- такой сервис существует, и чтобы люди обращались, потому что, ну, Замечательно, замечательные люди, замечательная атмосфера, все улыбаются, все приветствуют, очень классно. Спасибо.
Мне понравилось. Я читала отзывы предварительно перед тем, как ехать оформлять, э, чтобы не тратить свое время, потому что не так просто отпроситься с работы. Я читала отзывы о многих ОВИРах, и мне посоветовали именно паспортный сервис. И я была удивлена, что оформить документы можно за пятнадцать минут. В принципе, я в этом убедилась. Спасибо всем. Ну, очень довольна.
То чи не варто процес покращення надання адміністративних послуг у нашій країні почати бодай із вивчення досвіду державного підприємства «Документ»? Наступним етапом могло би стати зобов'язання усім держустановам і держпідприємствам за своїми напрямами зібрати бази даних, створити центри обслуговування громадян на кшталт паспортного сервісу. І нарешті спільним коштом за рахунок державного та місцевого бюджетів і залученням іноземних і вітчизняних інвесторів можливостей державних підприємств побудувати свої будинки юстиції, нічим не гірше за ті, якими пишається Грузія.
А, все, я понял, это защитная пленка, не ламинация. Да.
триста э, сервисов и более триста сервисов и усовершенствование которых происходит ежедневно.
А также зарегистрировать кафе вы можете купля-продажа недвижимости э, и так далее.
Мария, фамилия?
Да, Ахалкацишвили.
Еще раз.
Ахалкацишвили. Будущий студент. Будущая или будущая?
А заодно и вспомните.
Во-первых, я ушла, я фотографии
Да не стесняйтесь.
прошу, я уйду.
Да чего вы так не стесняйтесь?
Ой, ქართულად.
Хорошо получается.
Я знаю на Украине, что сейчас творится, и хочу вам пожелать всего наилучшего, чтобы все у вас сложилось отлично.